Вітаю вас! тридцять перше липня, середа, і сто п'ятдесят перший день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Надвечір'я. Ласкаве, тихе і спокійне надвечір'я останнього липневого дня середнього головного літнього місяця. Для мене він пройде цей місяць під знаком фруктових запахів, а сьогодні, наприклад, це грушевий запах. Не часто, не кожного року дикі груші можна отак назбирати вдосталь, як кажуть. От збирала скільки хотілося, обробити їх, посушити, і це буде прекрасна ароматна добавка в кожний узвар. Це і корисно, і приємно. Літо. Як же ми його довго чекаємо. Кожен день він, звичайно, насичений домашніми клопотами. Як би не старався, ну, прямо вислизає із рук враження від літа. Багато в мене було клопоту з поливанням свого огорода, клумби. Я, звичайно, не чекаю там якихось суперурожаїв. Це дійсно місце, де я, по-перше, споглядаю природу. Коли немає цього очікування великого врожаю, то є врожай вражень. Я бачу, які там бувають стрикозки, метелики, які джмелі, як вони літають з квітки на квітку, як себе поводить квітка після того, як уже вона відцвіла. Розумієте, спостереження зовсім з іншою метою, спостереження за природою, а не тільки чи буде врожай, чи яке воно вродить, велике, невелике. Я рада, звичайно, кожній Рослинці, яка вродила, просто тому, що я коло неї трудилася. Трудитись коло землі корисно і приємно. І, чесно кажучи, велике задоволення. Багато перехожих дивляться дійсно не тільки на те, що я пораюся біля цієї клумби, а сам факт, що не просто сиджу на лавочці, а намагаюся якось озеленити цей кусочок землі, прикрасити його. Ну, принаймні, це позитивний момент. І він додає внутрішнього спокою, а це важливо. Рада з вами спілкуватися, рада вашим коментарям. Сама намагаюся дивитися ті канали, які для мене цікаві, які теж про природу. І теж стараюсь написати коментар, бо це і є момент спілкування. Дякую вам за відгуки, за лайки. Дякую за те, що присилаєте донати. Це просто сам факт, якби взаємообміну. І я вам дуже вдячна за це. А головне, бережіть свій внутрішній спокій, бережіть взаємини у своїх, з своїми близькими, з друзями, з родичами. Бережіть себе. Будьте здорові!